Доля осуджених мало кого цікавить. Але є небайдужі люди, які за покликом душі прагнуть донести до в'язнів Божу любов та моральні цінності. Таким прихистком для засуджених стала молитовна кімната, яку силами християнських організацій та Департаментом пенітенціарної служби України відкрили на базі установи виконання покарань номер 4 в місті Житомир.
Я вважаю, це дуже, дуже важливий захід в житті установи, в житті управління, взагалі для функціонування нашої служби, тому що це є дуже серйозний крок для виправлення і ресоціалізації засуджених. Тобто каяття засудженого в більшості проходить через звернення до Бога, через прихід до Бога. І завдяки таким заходам ми даємо засудженим можливість свободного віросповідання.
Членами адміністрації відзначений позитивний вплив молитв та читання Божого письма в'язнями, переосмислення цінностей та поведінки, дякуючи вірі в Бога та роботі волонтерів, роблять їх готовими до повернення в суспільне життя.
Мне очень приятно сегодня также быть, присутствовать на открытии этой комнаты. Администрация учреждения помогала регулярно, постоянно. И те года, очень много лет, которые мы с вами сотрудничаем, они действительно приносят только пользу. Пользу осужденным, пользу семьям осужденных, которые через служение, через Бога, освобождаясь, продолжают нести веру, нести радость людям и всего самое лучшее, что может быть.
Члени релігійних об'єднань вкладають частину свого серця в кожного, хто відкликається на Божий призив до каяття.
Я очень рад тому, что этот день наступил сегодня. И хочу выразить благодарность прежде всего Богу за этот день, за те возможности, которые мы имеем в нашем служении тюремном, в такой духовной работе с осужденными. Хочу сказать, что такая работа от нашей церкви, ну, от нашей христианской миссии началась с 1991 года. То есть уже 24 года совершается нашими служителями, братьями здесь служение. И за эти годы Бог помог нам достичь сердец многих людей Божьей добротой, Божьим Словом, Божьей милостью.